Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, від яких не відірвати очей. Тому сьогодні настав час познайомитись із серіалами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Коло омани». Серіал покаже історію жінки, яка прагне відновити правду та відчайдушно протистоїть складним життєвим обставинам. Задля того, щоб повернути власну доньку. Головна героїня серіалу – Ліна, дружина спадкоємця крупної будівельної компанії. Її ідеальна картинка приховує страшну правду – чоловік постійно її б'є і знущається з неї. Після чергових побоїв Ліна втрачає свідомість, а коли отямлюється, виявляє труп чоловіка і ніж у своїх руках. Жінку звинувачують у вбивстві і кидають за ґрати, де народжується її донечка. Дитина дивом залишається живою та опиняється в сиротинці. Опинившись на волі, Ліна прагне повернути доньку, але понад усе боїться того, що донька дізнається про її минуле. Попри все, героїня детективу сміливо долає життєві випробування. Просто надія. Це зворушлива й добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Мелодрама оповідає про матір трьох дітей, яка через війну була вимушена покинути дім та шукати прихисток в одному місті заради безпеки своєї родини. Головна героїня серіалу – це збірний образ всіх українських жінок, які найтемніші часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та здійснювати мрії. Це захоплива історія про віру у майбутнє, взаємопідтримку та непереборну силу надії. Дитячий охоронець. Після певних подій відставний спецназівець Тарас влаштовується в охоронне агентство, прагнучи знайти своє місце в цьому світі. Колишній військовий впевнений, що легко впорається із обов'язками охоронця, але він поки ще не знає, що охороняти йому доведеться найцінніше – це дітей. Він готовий ризикувати власним життям, але він ще не знає, що йому доведеться боротися не лише із потенційними загрозами, а й вирішувати сімейні проблеми, які часто приховують клієнти. За сюжетом пригодницького серіалу заможні родини наймають дитячого охоронця, якщо відчувають, що їхній дитині загрожує небезпека, але яка клієнт часто приховує. Іноді за цим стоїть сімейна таємниця, яку доводиться розплутувати головному героєві. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже саме ваш коментар допоможе іншим глядачам визначитись із вибором – дивитись чи не дивитись цей серіал.